Так, по такій станції коштує 1849 гривень. У вас в комплекті буде 5 амперна батарейка. Це йде така, що Makita посадка, М1 називає її. Потім у вас там буде зарядний пристрій, є у вас USB-шка ще в комплекті. Розказую, є у вас тут два порта USB, наприклад, тобто Type-C обично йде USB-шка. Потім у вас є розетка під 220, яка видає 150 Вт. Плюс у вас є ліхтарик, показую, ось ліхтарик ми відкриваємо. Має там він куча режимів, тобто ось нажимаємо ліхтарик, звичайний. Ось такого плану, ось такий і такий, як аварійний, в принципі, є. Прикольно виглядає, ось така теж ручка, <laughs> скажімо так, як то як з фільму якогось, да, типу, йдеш, ночничок, типу, несеш. Потім це можна закрити, більш використовувати, скажімо так, під телевізор, Wi-Fi роутер на такі батарейки. Якщо у вас там, наприклад, телевізор, там, грубо говоря, максимум там, 40 дюймовка, там вийде десь 2,5 години має у вас працювати. Тобто підключати сюди, наприклад, переноску, там телевізор, там Wi-Fi роутер, наприклад, підключили, у вас все працює, плюс гаджети можна ж підзарядити. Така дійсно корисна річ, кому треба, пишіть, відправка Укрнова пошта без предоплат. Комплектацію нагадую ще раз: зарядний пристрій, щоб у вас акумулятор зарядити, наприклад, потім є USB-шка, тобто там під телефон, що зарядити, наприклад, у вас це буде навіть в комплекті. 5 амперна батарейка також фірма Edon, тому кому треба, пишіть, відправимо без всяких питання. Тут навіть є таке охолодження, тобто вентилятор стоїть, коротше, тому річ дійсно зараз корисна.